Це, напевно, найважча сторінка війни на Полтавщині.
Біля Свято-Успенського собору ПЦУ у Полтаві прощаються з шістьма жертвами російського ракетного удару по Інституту зв'язку 3 вересня.
Я знов мовлю.
Серед загиблих військовослужбовці. Зокрема, внаслідок обстрілу загинув водій відділення автомобільного взводу 32-річний Дмитро Ричагов.
Його вбила ця клята вражеська ракета. У нього залишилась жінка, двоє маленьких дітей. З самого початку війни він пішов добровольцем в тероборону. Потім він підписав контракт, він готувався йти на фронт. Вічна йому шана.
31-річний молодший сержант Віталій Кучерук був інструктором навчального взводу зв'язку, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського ТЦК Сергій Шкурупій.
Це людина, яка заслуговувала на велику повагу. Я думала, що вони, ця молодь, буде відбудовувати далі нашу націю. І це страшна втрата.
Загинув 3 вересня і 52-річний Андрій Назаренко, старший викладач військового коледжу Інституту телекомунікацій та інформатизації.
Ми втрачаємо тих людей, які були б достойні жити в тій Україні, яку ми хочемо будувати. Вони і є та Україна, яку ми хочемо бачити.
Попрощались сьогодні також з 50-річним помічником начальника коледжу Сергієм Дюдюком, 55-річним інженером техчастини військової частини Сергієм Андрущуком та 52-річним курсантом навчального взводу Володимиром Куліковим.
Гинуть найкращі, гине цвіт нації, гинуть молоді, молоді хлопці, які мали би народити дітей і жити.
Чоловіків поховали на цвинтарях Полтавської громади.
Наша задача – пам'ятати їх і робити все для того, щоб перемога, за яку вони поклали своє життя, настала як можна швидше. Слава героям!
Усього внаслідок удару російських ракет по Інституту зв'язку у Полтаві загинули 55 людей з різних міст України. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.